Привіт, друзі! Сьогодні готуємо класичну італійську страву – пасту карбонара зі сливками. Вона виходить дуже калорійною, але смак неперевершений. Почнемо з інгредієнтів. Для нашої пасти нам знадобиться 250 грамів бекону, 1,5 стакана сливок, 200 грамів спагеті, 100 грамів тертого пармезану та 2 яєчні жовтки. Замість бекону можна використати панчетту, але це вже за вашим бажанням. Тепер приступаємо до підготовки інгредієнтів. Спагеті будемо варити у великій кількості підсоленої води до стану альденте або до повної готовності, як вам більше до смаку. Після того, як спагеті зварилися, відкидаємо їх у друшляк і додаємо трохи вершкового масла, щоб паста не склеювалася. Поки варяться макарони, нарізаємо бекон на маленькі шматочки. У великій сковороді розігріваємо оливкову олію і обсмажуємо бекон на сильному вогні до стану хрустящих шкварочок, на це піде приблизно 5 хвилин. Половину обсмаженого бекону відкладаємо в окрему мисочку. Далі відділяємо жовтки від білків. Білки нам не знадобляться. Натираємо 100 грамів пармезану на тертці. Тепер, коли всі інгредієнти готові, можна переходити до приготування соусу. До половини обсмаженого бекону в сковороді додаємо 1,5 стакана сливок та половину тертого пармезану. Після цього додаємо спагеті і прогріваємо на сильному вогні, допоки сливки не загуснуть. Знімаємо сковорідку з вогню і одразу додаємо 2 жовтки, швидко перемішуємо та залишаємо під кришкою на 2 хвилини. Розкладаємо пасту по тарілках. Зверху посипаємо залишками бекону та пармезаном. Дякую, що дивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Готуйте з любов'ю та смачного!